Добрий день, шановні батьки! На наше музичне заняття пропоную вам допомогти вашим дітям зробити цікавий шумовий оркестр. Це можна робити на музичному занятті або просто вдома. Пропоную вам мелодію «Полька Глінка». Це дитяча полька. І що саме ви маєте зробити? Підготувати будь-який м'ячик, може бути маленький або великий. Також будь-які дві палички. Діти мають рахувати. Один, два, мовчимо, на три, чотири бити. Три, чотири. Я зараз покажу ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. На другу частину дитячої польки ми будемо терти паличку паличкою. І також два рази бити по нашому м'ячику. Один, два. Ще раз покажу. Один, два. Зараз я продемонструю це саме під музику. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тримо. Б'ємо, тримо. Б'ємо. Рахуємо ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тримо. Друга частина нашої музики. Б'ємо, тримо, б'ємо. Сподіваюсь, вашим діткам це буде до вподоби. А де саме скачати цю мелодію, я залишу посилання на ем пе три музику під цим відео. Дякую вам за увагу!